Вітаю, друзі! Епічне самозамінування доріг на Донецькому напрямку фіксують наші воїни. Бронемашину окупантів знищено. Далі епічний кадр у чудовій якості. Дрон чітко летить до відкритого люка і попадає на нього. Здавалося б, все, нічого вже не станеться, але термограната вже в салоні і починає випалювати танк. Блискучі кадри від наших воїнів. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Чергова БТР противника потрапила на приціл наших воїнів. Як ми бачимо, техніку окупантів рознесло на шматки, стоїть, догорає. А ось знищений російський танк Т-62М, мангал плюс гума, нічого не врятувало, підірвався на міні, був кинутий екіпажем і добитий двома дронами. Казці кінець. А ось знищений російський МТЛБ. Займалися перевезенням в Курській області, але потрапили під удар дронів. Хоч погода була і нельотна, але наші дроноводи зупинили дві одиниці техніки і спалили її. А ось знищений БТР-82АТ. Відео від наших воїнів прямо з бліндажа. Оператор дрона показав від першої особи, як це знищувати техніку окупантів. Російський БТР-70М потрапив у засідку, був залишений екіпажем, вражений дроном, як підсумок згорів у полі. Тим часом боєкомплект спрацював просто всередині, все розірвало, вежа валяється. Повний розбір російської САУ після влучання.
Да.
Вежа відлетіла на 6 метрів.
Хорошо ее видно.
Як стверджує окупант, якщо в машині і був екіпаж, то від нього не залишилось нічого, тільки пил.
Он аж металл плавится, видите, заплавленные ключи.
Запорізький напрямок.
Вон ее как раскрыло. Видно, боекомплект сработал. Метров 6, наверное, есть.
Спроба ранкового штурму однієї з позицій Сил оборони України в районі Курахово. Російська тактика незмінна, важка броня проривається крізь посадку, за нею їдуть голі ВКР з десантом, який скидають біля наших позицій, і броня їде назад. Ну а десант залишається на корм для українських безпілотників.
А як вам 26 полонених росіян за один бій на Курщині? Галицькі десантники продовжують поповнювати обмінний фонд, беручи в полон російських вояків в Курській області.
Так вот получилось, что я сейчас здесь нахожусь.
Я отброс общества, можно так сказать. А нас туда погнали просто, вот как на растерзание.
Відтак, під час одного із невдалих ворожих штурмів десантники 80-ки знищили чималу кількість противника, а ті, хто дивом вцілів, вирішили здатись, чим врятували своє життя. Ну а поки російський паблік «Морська міць держави», що регулярно публікує інсайди про стан військово-морського флоту країни-терориста, стурбований ударами крилатих ракет Storm Shadow по старій території РФ. На відео якраз кадри з українського розвіддрону, який сьогодні безперешкодно відкоригував по об'єкту в селищі Мар'їно Курської області.
Крылатые ракеты Storm Shadow применены по старой территории РФ. Черноморскому флоту приготовиться. Кстати, обратите внимание, что наши ВКС не могут бороться с украинской авиацией. Связано это не с самой украинской авиацией и не с нашими летчиками, и уж, конечно, не с самолетами. Это связано с тем, что на ключевых постах в системе военного управления находятся люди, для которых сама концепция боевой авиации слишком сложна, как и концепция флота в принципе. Что с этим делать, непонятно.
І передрікає швидкий удар по залишках розкоші Чорноморського флоту ЗС РФ, який після приниження в кримських водах втік і тепер базується в Новоросійську. Це місто після нової американо-української доктрини дальності нанесення ударів перебуває в зоні ураження ракет. А ось речнику МЗС РФ Марії Захаровій зателефонували під час брифінгу і веліли не коментувати удар по Дніпру. Коротка вказівка потрапила на запис завдяки увімкненим мікрофонам. Цілком імовірно, що дзвінок був інсценуванням.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
Рашисти вперше вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». Це був спектакль? Або як це взагалі назвати? Друзі, у кого яка думка, обов'язково напишіть в коментарях. Тим часом у мережі публікують відео, яке заявлено як момент удару запущеної з полігону Капустин-Яр балістичної ракети по Дніпру сьогодні вранці.
Ну і наостанок. Кожному нашому мобілізованому винесено смертний вирок. Мати мобілізованого військовослужбовця про беззаконня щодо мобілізованих.
Страна как будто бы разделилась на два лагеря. Мы, родственники, наши ребята, которые находятся на передовой, и вся остальная страна. Да, есть люди, которые нас поддерживают, которые все равно остаются с нами, но вот этот раскол в обществе, в котором обвиняют нас, он идет не от нас, он идет от той структуры, от той репрессивной машины, маховики которые вот сейчас так жестко закрутились над нами.
Лідія Некрасова, мати військовослужбовця з Новосибірська, розповіла про те, як мобілізовані та їхні родичі опинилися в немилості в Міністерства оборони. За минулі 2 роки з моменту проведеної мобілізації їм так і не вдалося домогтися демобілізації. Ба більше, у відомстві закривають очі на законні підстави для повернення людей додому, порушуючи тим самим права військовослужбовців.
Нашими мобилизованными, которые так же, как и мы, находятся, начиная с 21 сентября 2022 года, находятся вне закона. Поэтому все праздники, Новый год ли это, вот этот пресловутый, издевательский для нас год семьи, когда все семьи наши разодраны, кто-то уже никогда не вернется в семьи, когда дети страдают, когда страдают жены, когда страдают от бессилия матери, все это проходит мимо нас, все это как плевок нам в душу, то, что происходит в стране.
Кожен мобілізований став рабом Міністерства оборони, і це не просто якісь слова, а це факти. Люди не можуть вирватися звідти ні хворим, ні скаліченим, ні під час народження четвертої дитини, ні після виконання граничного віку. Ми не можемо видерти звідти мужиків. Багатьом росіянам варто було б прислухатися до цієї жінки і наслідувати її приклад, об'єднуватися і протестувати, скільки ще багатомільйонний народ перебуватиме в рабстві диктатора. Друзі, на сьогодні це все. Свою думку обов'язково залишаємо в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!